В їх кількість ті стихійні засмічення, які там можуть виникати в будь-якому місці. Я думаю, що після потепління в зв'язку з відомими подіями на Грибовицькому сміттєзвалищі, у зв'язку з тим, що суб'єкти господарювання, які мають забезпечувати життєдіяльність Львова і вивозити сміття, в деяких випадках ці сміття вивозять в яри, в ліси і тому подібне. Я думаю, що ми таких стихійних засмічень знайдемо дуже багато, але ми всіх їх документуємо і даємо доручення органам місцевого самоврядування їх ліквідувати. Викреслюємо їх з переліку стихійних сміттєзвалищ тільки після того, як отримуємо або самі побачимо, що сміття вивезено, або отримуємо фотофіксацію.
Ну,